Всім привіт! Дуже важлива інформація, тому що це зараз е, дуже-дуже масово і майже всі українці отримують подібні смс. Е, суть е, чого, для чого це все робиться і як це потім вилазить боком, все розкажу у відео. А, робіть гучніше і слухайте уважно, щоб не втрачати і не було потім дуже сильно образливо. А, така е, смс-очка незначна. Привіт, як ти, приходить е, на WhatsApp. Відписала: привіт, норм. Та-та-та, ну тут, в принципі, не знаю, не, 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 немає варіанту, що ви відпишете. Вам далі йде повідомлення, таке, типу, мол, ви за один лайк зможете заробляти тридцять гривень. Ну, мені, звичайно, цікаво. Так, перш ніж приступити та-та-та, скажіть, який ваш вік, чи у вас є Телеграм. Скидаю свій Телеграм. Скинула, звичайно, я не основну свою сторінку, а, так, тому що там в Телеграм можна декілька аккаунтів мати. І е, пише: я дам вам посилання на три відео TikTok, вам потрібно просто поставити лайк і надіслати скріншот, і ви отримаєте дев'яносто гривень. Ну, нічого собі, плюс бонус десять гривень. Ну, в принципі, за три відео, точніше, навіть за три лайка. Тут мені скидають а, відео, скидають, що і як зробити. Я поставила лайки, скинула. Так. Далі мені пишуть там: супер, а напишіть адміністратору в Telegram і отримайте свою першу зарплату. Дають мені нік Telegram і надіслати код в Telegram менеджеру. Так, так, це ваш код, відкрийте Telegram, надішліть код та прийміть заробітну плату. Ну, так, йдемо ми в Telegram. Зараз секунду, бо я, напевно, вийшла з того аккаунту. Так. Є. А, все окей, в принципі, щоб ви бачили просто, що це та сама людина, да? Я відкрию. Так, я надсилаю цей код, пише, що невірно. Думаю, що таке, скидаю скрін переписки. Ну, окей, тут потрібно, певно, там анкетку заповнити і увійти в канал, і зробити ще одне завдання. Там я її увійшла, а, вже воно протерміноване. Одним словом, зробила я ще те завдання, надіслала анкетку, номер своєї карти. Так, все записала. Зараз відправлю ваш обліковий запис на сторінці розмови, щоб у майбутньому я міг та-та-та-та оплачувати вам щоденну зарплату. Коротше. Вашу заявку на виплату заробітної плати подано. Будь ласка, прибудьте не пізніше за сто двадцять хвилин. Ну, тут трохи перекладач працює. А якщо не отримаєте протягом ста двадцяти хвилин, зв'яжіться зі мною для підтвердження. Так, якщо будете готові до наступного виконання завдання, та-та-та, зарплата накопичиться до ста двадцяти, буду продовжувати вам платити. Одним словом, знову мені дає те саме посилання, я його знову скинула, бо десь перший раз не побачила. Слідкуйте за каналом завдань, нове завдання публікуватися кожні тридцять хвилин. Ну, коротше, така стандартна переписочка, да. Чудово ви навчились виконувати завдання, баланс тридцять гривень.
А далі мені скидають тут е, схемку, типу, як вони працюють. Е, нове завдання з'явилось, там потрібно було поповнити на тисячу гривень. І з цього моменту уважно. А так як він мені скидає знову, я, я написала, що я не зрозуміла восьме завдання. А мені скидають місія чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, передбач-, передплачена місія, тобто передплачене замовлення, е, попередньо оплачене замовлення, розміщене біржею, щоб взяти участь у цій місяці, ви с-, місії, ви сплачуєте авансовий внесок продавцю та отримуєте тридцять відсотків комісії. Ми надаємо професійних інструкторів, які допоможуть вам протягом усього процесу виконати завдання. Щоб потрібно виконати завдання та внести гроші, потрібно лише десять хвилин. Ви щойно приєдналися до нас і повинні бути знайомі з нашим робочим процесом. Пропоную пропустити це завдання та зачекати наступного. Ну, думаю, добре, окей, бо поки нічого не зрозуміло, дякую. Наступне завдання в тринадцять сорок. Е, я не пам'ятаю, його не виконала, здається, я трошки забулася за це все. Потім так, чекаю. Написала, що сто двадцять хвилин минуло, навіть більше. Пройшло дві з половиною години. Написала, ви ще не отримали гроші, написала, ні, чекайте терпляче і перевірю вас. І буквально за, ви можете побачити, п'ятнадцять тридцять дев'ять написали перевірю, і п'ятнадцять сорок кошти дійсно прийшли. Прийшло сто гривень на карту. Написала дякую, терпляче чекайте наступного завдання. Окей, вісімнадцяте завдання знову виконала, зарплата шістдесят. Дякуємо, вже пізно, та-та-та, на добраніч, коротше, солодких снів. Окей. А сьогодні зранку мені знову написали, що готова місія, я її виконала, зарплата дев'яносто, ще одну через півгодини зарплата сто двадцять, і мені реально за декілька хвилин приходять знову сто двадцять гривень. Так, чудово, ваша місія отримана. Продовжуйте звертати увагу на останні завдання, опубліковані в групі, беріть участь у завданнях передплачених транзакцій і заробляйте більше комісійних. На що це розраховано? На те, що зараз, коли я вже отримала від них двісті двадцять гривень, я думаю, вау, круто, вони платять, просто за лайки можна дуже багато грошей заробити. І я зараз така йду і поповняю, коротше, їм на тисячу гривень. Відповідно, після того, коли я поповняю на тисячу гривень, нічого не відбудеться. Ви просто втрачаєте сімсот вісімдесят гривень, тому що вам вже ніхто нічого не заплатить. А це перевірено не одною людиною. Як бачите, моя переписка поки на цьому закінчується, тому що я нічого їм скидати не буду. По-перше, про це я вже чула неоднократно і знаю реально людей, які е, таким чином втратили кошти. Е, для чого це відео? Для того, щоб ви ні в якому разі не поповняли. Пишуть вам, окей, виконуйте завдання, отримайте там тих сто-двісті гривень, а це, ну, <laughs> як то кажеться, не важко. І потім пишіть просто їм, що йдіть до, до одного місця.
Або в відомому напрямку, тому що це реально перевірено. Ніхто вам вже нічого не заплатить після того, як ви поповните на тисячу гривень. А ще є таке, як говорили, що якщо на п'ятсот поповняєш, то ще вони дають там декілька гривень вивести, а потім кажуть, щоб заробляти більше, поповняйте на тисячу. Коли людина поповняє на тисячу, не приходить взагалі нічого. І як мінімум людина втрачає майже півтора тисячі, ну там тисячу двісті просто втрачає. Уявіть кількість людей, які це масштаби і скільки коштів вони здирають з людей, навіть невеликими сумами. А ще я знаю, що доводять до того, що люди скидають неймовірно величезні суми коштів. Тому будьте уважні, не потрапляйте на такі уловочки. Якщо вам пишуть, виконуйте завданнячко, очікуйте свої кошти, вони вам обов'язково прийдуть, чи це буде сто, чи це буде там двісті двадцять гривень, це вже таке, але ні в якому разі не поповняйте. Як відрізняти такі схемки, як розбиратися в тому, щоб не було такого обману, все є у мене в телеграм-каналі, посилання під відео. Всім гарного дня, гарних заробітків і ні в якому разі не потрапляти на такі уловки шахраїв.